Привіт! Ви знаходитеся.
Як завжди, 445.
Ой, Боже. Ви знаходитесь на каналі Vania445 знову. І це моя трансляція, де я буду малювати італійські меми. Трансляція. Ага, все. Дивіться. Ой, Боже. Ось, дивіться. Буде ось так от. Ні, напевно, ось так от трішки. Трішечки. Зараз. У мене воно все дуже нестійке. Добре, нехай зараз. І зараз спробуємо ось так. Ану. Зараз. Ну, ось так от навіть, напевно, так. Ну да, все ось так і буде. Дивіться. Сьогодні я буду малювати італійські меми. І ось, дивіться. Я познаходив тут. Я колись вже намалював мем Фрулі Фрола. Ось він ось такий. І мем Капучино Асасіно. Ось так зроблю. І зараз я не знаю ще кого, правда, буду малювати. Але давайте подивимося. Захар, Захар, привіт. Зараз я познаходжу, кого можна помалювати. Друзі, якщо що, я буду відповідати на всі ваші запитання. Просто я зараз буду малювати італійські меми. Давайте зараз. Давайте я просто тут знайшов відео. Ось я зараз буду малювати тралалейло тралала. Погнали, будемо малювати тралалейло тралала. Ей, I have my bodies. Норм малюнки, продовжуй в тому ж дусі. Дуже дякую. Ось так от. Так ось, зараз будемо малювати мем тралалейло тралала. Для цього ми беремо звичайний олівець і починаємо малювати якби ескіз нашого тралалейло тралала. Якщо що, я буду відповідати на всі ваші запитання. Я просто зараз буду переходити в другий браузер для того, щоб Для того, щоб їх якби намалювати. Ось, погнали. Ми робимо ось так. Мені якби треба зараз намалювати акулу. Що це за бархатні тяги, а? Хто-небудь скаже мені? Ось номер один нога. Зараз. Так, тепер іще одна нога. Так, це якось не дуже схоже на ноги з кросівками. Але ладно. <laughs> Так, добре. Зараз. Оп. Угу. Тралалейло, тралала. I have my bodies in a when na na. Ось якби тіло я намалював. І зараз мені треба намалювати обличчя його. Так. Ось так, ось так. Ну, там я трішки більше зараз зроблю. Ось тут буде око. Ось тут якби буде продовження ніг. Ось так от. І ось тут ще будуть ось такі ось жабри. Жабри ось такі ось так. А зараз Олександр Товстих. Привіт. Як справу, можете писати в чаті. А я тут малюю італіянські меми. Ви всі їх знаєте. Я зараз малюю тралалейло, тралала. Зараз ми беремо чорний маркер і пишемо тралалело, тралала. Тралалело. Боже. Тралала. Мені зараз треба підстругати олівець. Зараз. Мені треба зараз підстругати олівець. Можливо, ви зараз насолоджуєтесь цим асмером. Так, все добре. І тепер ми його просто беремо і розмальовуємо. Я малюю олівцями, що для мене дуже незвично, тому що я звик якби малювати цим маркерами. Так, ось тут у нього є маленький ось так от. Тепер ще ось так от ми потрібні. Нам повинно намалювати. Так, ось так, ось так, ось так, ось так.
Ніхто там ще нічого в чаті не пише. У мене добре, я був у двоюрідного брата в гостях, він від мене 20 кілометрів від нього. Христос воскрес. Воїст. О, друзі, тут зараз велика несподіванка. У мене зламалася, блін, лампа. Привіт. У мене зараз, блін, зламалася лампа. І таке. Угу. Друзі, зараз я, якщо що, призупиню трішечки трансляцію. Зараз мені потрібно. Та нам. Ну, якщо так пишеш, то просто виходь з трансляції. А зараз, можливо, ось так буде добре видно. Все, ось так добре видно. На що ти материшся? У мене таке ж саме, до речі, питання. Ось все, ось так. Не хочу, я так і пишу. Давайте так. Не, давайте так зараз. Заблокувати. Угу. Все добре, друзі, дивіться, я. Ось, я просто видалив його. Треба, звісно, художник такий собі. А, так, зараз. Дивіться, я зараз просто цей видаляю його. Олег, якщо ти хочеш матюкатися і не тобі подобається малюнок, ну то йди з трансляції. Ну от я теж йому так кажу, я скрив його. Не треба, не треба. Ну тоді, блін, не матерись, щоб я не скривав твої повідомлення. Ну тоді не матерись. Якщо ти будеш материтися, то я й далі буду тебе блокувати. Так, добре. Так. Так, зараз. Ок, ну все, добре. Так, я ж продовжую малювати, я ж не домалював його.
А як тебе звати? Мене звати Ваня. Так. Я зараз, блін. Алло, так, я тут. Як тебе звати? Мене звати Ваня. Так, зараз. Я підстругаю олівець. Тому що він у мене майже не малює. Зараз. А зараз? Олег, він сказав вже одну хвилину, тому що. Так, добре. У нього ось такі голубі найки. Ти хлопець? Ну, якщо мене звати Ваня, як думаєш, я хлопець чи ні? Так, добре, малюємо далі. Скільки тобі років? Мені 11 років. Так, тут також само треба проробити. Ось такі штуки. Найк. Ага, і потім щось так треба. Ти граєш в Майнкрафт? Так, звісно, я граю в Майнкрафт. Зараз. Ось так от я зроблю. Зрозуміло. Блін, я трішки виліз. Ваня девка що класно забавно. Ти граєш в Майнкрафт? Так, я граю в Майнкрафт. А ти граєш в Roblox? Так, в Roblox я граю, я по ньому веду стріми. Україна клас. Так, я згоден. Скільки тобі років? Мені 11. Пам-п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 ам. Так. І тут робимо також само.
Тралалейло, тралала. Ей, I have my ponies and I тралала. Так, ну блін, Найка як. Давай бомбардір крокодила. Ти знаєш, як цей іменник називається? Давай шпіоніро голубіро. Так, давайте так. Давайте шпіоніро голубіро. Ти знаєш, як цей іменник називається? Давай бомбардіро крокодило. Ти граєш Roblox, я теж намалюю бомбардіро крокодило. Давайте так, я буду малювати все по черзі. Я зараз намалюю, після нього я намалюю тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Саура. Тралалел, трала, поркодіо, поркола. Я українська. Ну добре, давайте я не. Ти знаєш російською? Так, я знаю, але я її мало. Рідко коли спілкуюсь, бомбардіро крокодило. Добре, давайте наступним я намалюю бомбардіро крокодило. А зараз. Так, зараз я його домалюю і буду малювати бомбардіро крокодило. Зараз. Мені зараз треба його трішки ще дофарбувати. Тобто це все зараз треба замалювати. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, саур. Аномалії. Ні, якщо Ваня по-українськи розмовляє, то він не знає російський. Ну, я знаю, я їм дуже рідко коли розмовляю. Дякую. Переведу акулу. Саша Гура, то що я хочу? Го, друже, го. Так, добре, зараз я оце домалюю. Я не встигаю просто на ваші питання відповідати. Переведу акулу. А, в смислі перевести акулу? В смислі перевести акулу? Тралалейла, тралала. Блін. Він чомусь сірий олівець не хоче малювати. А хто за Україну? О, тун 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 Саурго. Я наступне ім'я намалюю тун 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 Саура. Може без бомбардир крокодил намалювати тун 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 Саур. Посилати на відео. Добре, якщо ви з України. <laughs> Добре, зараз наступним я намалюю тун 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 Саура. Наступним. Після нього. Блін, ось це, напевно, зря намалював. Але добре, нехай буде. Зараз. Тун-тун-тун-тун-тун сур. Знаєш, лавака Стурна Сатурніта, знаєш? Переведи акулу. Як це перевести акулу? Як перевести акулу?
Скажіть, будь ласка, як це перевести акулу? Намалюй тун-тун-тун-тун-тун-тун Саура. Я наступним його якраз і намалюю, цього тун-тун-тун-тун-тун Саура. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Саур. Одружить проведу акулу, тралил тралла. Тун-тун-тун-тун-тун Саур. Ти за мир? Так, я за мир. Так, блін, чому в мене всі олівці сьогодні погано малюють? Знаєш, трік-трак, трік-трак барабум, in your капелло врум-рум. Ні, оцього я не знаю, привіт. Ануль, поясни, як перевести акулу. Так, я теж. Оксана, привіт. Том-том-том-том-том Саур. Я не розумію, як це перевести акулу. Ну, тралел, тралала, я не знаю, як це перекладається. Ну, це щось видумане, якесь слово. Ну, а якщо ти друге щось мав на увазі, то я вже не знаю, що це таке. Ну, що ти сам мав на увазі. Тріпетро, Петро, Патріпа. Намалюю колись, покажи своє лице. Я стріблю без обличчя. Скільки знаєш італійських животних? Ну, я знаю багато кого. Ну, тун-тун-тун-тун-тун, Саур, Капучино, Асасіно, Три Петро, Петро, Патріпа, Бр-бр, Патапім, Лавака, Сатурна, Сатурніта, Шимпанзіні, Бананіні, Бомбомбіні, Гузіні. Ну, дуже багато. Я не розумію український і не знаю, як тут розмовляти. Та пиши на російській, я буду тебе розуміти. Блін, оце мені ж оці пробіли мені не подобаються. Ой, не подобаються зовсім. Тралалейло, траля-ля. Так. Оп-оп-оп-оп-оп. Капучино, асасіно. Ти укр, так. А як називається лошадь в піаніно? Ой, блін. Хочеш прикол? Мені сьогодні попалось відео з цієї лошаді в піаніно, але я забув, як вона називається. Блін, скажіть, напишіть, будь ласка, хто знає в чаті, як називається оця лошадь з піаніно. Дивіться, ось яка тралалейло тралала в мене вийшло. Серптічка на китайську. Скільки можна писати том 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 сур, якщо він каже том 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 сур. Тралалела, траляля. Ось такий тралел тралала у мене вийшов. Зараз. Ау. Зараз. Мені зараз треба знайти оце. Тун-тун-тун-тун-тун саур.
У мене гарна аватарка, так. Еко Кавала Віртуоза, Уна Шоу Стрепітоза. Вітаю. І, блін, я забув, як можна намалювати. Я забув зараз. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Саур. А, ось він. Ага, все. І тепер чим з Росії. Це та лошадь. Ладно, удачі, буду грати всім Sandbox 2. Слава Україні. Героям слава, добре. А всі з України. Загуль, як би це птичка на китайському я знаю, але я це не скажу, тому що я не хочу материтися. Так. Давайте. Оп. Оп. Блін, а оце я не знаю, як його намалювати, до речі. Знаєте? Я оце дійсно не знаю, як його можна намалювати. Блін, що це за... <laughs> Боже, що це за рука? Лошадь на півдні називається Кавала Віртуоза, Уна Шостра Петроза. Зрозуміло, я тепер буду знати. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Саур. Аномалія Макони Токіно. Я забув, як там далі буде. Так, добре, зараз. Боже, як я це намалюю? Це типу будуть коліна. Блін, що це таке? Скажіть, будь ласка. Тігреліні, водомоліні. Так, я не знаю. Так. Угу. Он шоу стріпітозо. Бомбардіро крокодило. Сутуна лікодино болантики воля. Так. Що стріпітозо. Зараз. Блін, ну це я не знаю, як це намалювати. Прочитай мій текст. Привіт, пока поел, поехал. Знаєш, намалюю потім бомбардіро крокодила. Так, я потім його намалюю. І... Я, блін, я не знаю, що це виходить. Сорі, якщо виходить якась фігня. Якась фігня. Не можна так, у мене гарна аватарка, так. Про Росію. Хоч як намалювати як про, я можу підказати. Ну, давай потім, напевно, після стріма. Або якщо хочеш, можеш зараз написати. Так.
Блін, я не знаю, це похоже на Тун-Тун-Тун Саура? Просто Easy. А, я зрозумів, скільки тобі років, як тебе звати? Мене звати Ваня, мені 11 років. Можеш сказати пару слів на російській? Я з цього приложення малюю всіх персонажів Brawl Stars. Ну так, друзі, хто хоче, щоб я розказав щось на російській, напишіть в чаті плюс. Сейчас. Тепер беремо олівець чорний і пишемо. Тун. Тун. Тун, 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 саур. Тун, тун. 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 Саур. Ха-ха-ха-ха-ха, плюс, плюс, плюс. Як мені показати тобі свої малюнки? Можеш, ну, знаєш, можна на своєму каналі виставити, а я потім подивлюсь. Намалюй бомбардиро крокодило. Так, я намалюю бомбардиро крокодило після оцього тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун саур. Сюди, ок. Ну ось я можу зараз перейти на твій канал. Ось те. Я виложу на свій канал рисунки, добре. Смішне вийшло обличчя, ну да. Ну да, обличчя дійсно смішне. Намалюй бомбардиро крокодило. Я намалюю бомбардиро крокодило. Добре. Привет, меня зовут Ваня, и мне 11 лет. Якщо в тебе не намалюй бомбардир крокодило. Я намалюю після його, ось скажу, як мій канал називається. А ось він, я вже на нього перейшов, ось він. Тобто, ну, я можу на нього спокійно зараз перейти. Ось він. Ой, не це. Ось оце він. Зараз. Це мого брата. Ні. Ну добре, можеш кинути посилання, напевно, в чаті, знаєте? Знаєш? В тебе не вийшло нормально. Та я буду щось старатися зараз робити.
Строндомен. Зараз я спробую тебе знайти по ніку. Строндомен. Копіювати і давайте спробуємо сюди зараз його ввести. Оце ти? Привіт. Так, добре, я ось на тебе підписався. І скажу пару слів на російській, так я ж тільки що сказав. Меня зовут Ваня, и мне 11 лет. Ну, я тільки що це сказав. Я скину фотку, добре. Так, все добре. Продовжуємо малювати тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун саура. Аномалії, волантики, воль. Так. Також ми намалюємо брови. Я не знаю, якого кольору можна оце намалювати. Ну, рот, напевно, теж. Ось так. А це якимось можна ось таким, наприклад. Зараз я тут пошукаю своїх. Да. Я скину фотку ще почекай. Так. Ось воно. Блін, не той колір підібрав, але мені здається, нічого страшного. Ой-ой-ой, бобріто бондіто. Бомбардіро крокодило, діло, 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 діло. Бомбардіро крокодило. Un fortuna volante che vuole volante. Покажу обличчя. Я знімаю без обличчя. Реально, я просто не хочу палити зараз своє обличчя. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Так, зараз. Все, дивись. Зараз. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, саур. Аномалів. Темна ніч. Зараз. 52.
Ух ти. Красиво. Оце? Якщо що? А то крім української, що якісь язики знаєш? А, так, я знаю. Вже оранжевий. Ну я не знайшов такого. Це я зрозумів. Я його побачив. Друзі. Зараз давайте цей стрім поки завершимо. Давайте зараз цей стрім завершимо, і я вже домалюю тоді на наступному стрімі. Добре, всім дякую за перегляд, всім пока.